Спинки намагаємося вирівнювати.
Та диви, який ти що? Ти глянь.
Галопчиком легкий.
Усміхаюсь. На мене, на мене, на мене і розвертаємося направо. Типу такий я покірний. Мені буде весело. Блям, блям, блям. І повільно.
Ну, зовсім інша атмосфера, контакт з тваринами, розповідаєш про себе, так, ділишся своїми емоціями, переживаннями. Ну і це, ну, досить так круто і якби заряджає тебе на майбутнє. Навіть і там у нас були собачки, коти, ми їх гладили, ну, був, встановлювали контакт, і воно трішки заспокоювало. Заспокоювало і під час, ну, контакту нервова система таки, мабуть, трішки розслабляється і почуваєш собі себе дещо спокійнішим.
І собаку.
Я ногою глажу, він лежить, даже не встає.
Та гіпноз якийсь.
Хто ще з Машею не знайомий? Маша – це рідна сестра. Вони дуже багато чого бачили, того, що могло спричинити їм посттравматичний стресовий розлад. Ми не проводимо тут діагностику, але психоемоційний стан у них дуже складний. І наша робота спрямована на те, щоб цей стрес зменшити, людина змогла розслабитися і щось інше, зовсім інше могло зайти в мозок і вчинити нове сприйняття реальності, нове враження і враження позитивне.
Хорош.